Дякую, Олена, тобі і твоїм гостям. І хочу сказати, що об'єднати усіх навколо однієї мети, допомогти тим, хто нині на передовій, а також показати справжнє обличчя волонтерства. Така мета сьогоднішнього нашого благодійного телерадіомарафону «Україна понад усе». І я рада вас познайомити з маленькими волонтерами з Цюрупинського району Солонцівської школи. Привіт усім вам! Давайте розпочнемо, напевно, з вашого вчителя, з Лілії Олександрівни. Скажіть, будь ласка, я добре знаю ваших маленьких волонтерів, хоча вони і вперше в нашій студії, але вже багато встигли зробити благодійних справ. Про те, що вони роблять, ми дізнаємося трошки згодом. Скажіть, чим займаються батьки та вчителі Солонцівської?
Ну, мабуть, все ж в першу чергу вчителі є організаторами всіх ось цих акцій, а батьки, хочу подякувати батькам, тому що все-таки без батьків ми не могли б організувати ось такі, наскільки масштабні всі ці акції, і діти долучаються, діти несуть оцей меседж для батьків, а батьки вже, звичайно, матеріально допомагають, хто чим може, і всі разом ось ця біда, можна так сказати, вона об'єднала нас всіх і зробила не, ну, скажімо так, зробила сильнішими нас ось. І, ну, наш, наша, наша задача, задача вчителів саме зробити так, щоб ось виросли діти патріотами, в першу чергу.
Я думаю, що це вам дуже добре вдається.
Так.
Давайте, маленькі мої, з вами познайомимось. Звідки приїхали?
Ми, представники маленької дружньої школи села Солонці Цюрупинського району, ніколи не стояли осторонь благодійних справ. І в цій студії наша делегація не вперше.
Я знаю, що ви, хоча й маленькі, але робите дуже великі і а, благородні справи. А, і навіть у вас є свій фотозвіт тим, тим, що ви займаєтесь. Я хочу попросити нашого режисера, щоб вона а, показувала цей фотозвіт, а ви тим часом розкажете, чим ви займаєтесь. Добре? Будь ласка.
Цього разу ми прийшли, е, цього разу ми прийшли підтримати воїнів української армії, які захищають наше сьогодення та майбутнє, і коротко розказати про те, що вже зроблено. Натхненником першої масштабної акції по збору благодійної допомоги для захисників вітчизни став телемарафон «Ми є народ, якого не здолати», що стартував у вересні минулого року на телеканалі «Скіфія». тридцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року за підтримки місцевої громади, сільської ради та будинку культури наш навчальний заклад організував збір коштів, який супроводжувався цікавими заходами і мав назву «Віра, надія, любов». Це ярмарок, концерт, зустріч із військовослужбовцями-земляками та гостями із військової частини міста Миколаєва.
Е, ко- е, Концерт був майстерно підготовленим, душевним, патріотичним і розчулив до сліз бійців третього батальйону сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, адже воїни відчули тепло і турботу. І з того часу бійці Фенікса стали нашими друзями, а ми їх, і бо- а ми їх оберегом. Завдяки загальним зусиллям та творчої активності взда- вдало- вдалося зібрати чотири з половиною тисячі гривень, півтори з яких було передано родині, родині Геннадія Кіпішинова, який загинув у зоні АТО як герой, а три тисячі гривень були використані на ремонт е, двигунів військових машин.
Я знаю, що солдати Збройних сил України гідно та стійко переносять усі труднощі армійського життя. Бо мій брат Ніколай Дмитро теж є військовослужбовець строкової служби. Проте військовим і сьогодні потрібна підтримка – ліки, одяг, амуніція та продукти харчування. Декілька зборів провіанту було проведено в Солонцях. Спочатку цю роботу розпочали батьки улітку, а з вересня підхопили діти та вчителі. Благодійні вантажі було відправлено на блокпости та військові частини чотири рази. З настанням холодів ніхто не лишився осторонь, бо відчув гостре бажання зігріти бійців України. Наша шкільна спільнота зібрала теплі речі, серед яких були светри, шкарпетки і шарфи, а Оленка принесла навіть нові хромові чоботи.
Нічого собі, передаємо слово іншому, так?
Біленко Руслан був порядним, працьовитим, скромним хлопцем. Жив із мамою по сусідству з моєю родиною. Тепер він герой, на жаль, посмертно. Руслан добровольцем пішов воювати у зону АТО на Донбас, звідки родом. Він загинув від кулі снайпера під час виконання бойового завдання вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Ми провели героя в останню путь, скандуючи «Герої не вмирають!» І поклялися ніколи не забувати тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. На сьогодні розгорнуті перші сторінки книги пам'яті, написаний конкурсний твір про воїна світла, виготовлені інформаційні стенди. А ще ми з трепетом готуємось до відкриття меморіальної дошки, яка вкарбує у вічність та ім'я Руслана Біленка. Мій тато Дубовий Сергій, військовий за, е, за контрактом. Я дуже хвилююся за нього, але я гордий з того, що він солдат України. Якби мені було двадцять років, я пішов до війська, захищав би свій край і народ.
Я дякую тобі за такі щирі слова і дякую тобі за твого тата також.
Мій дідусь голова територіальної самооборони, від якої і від себе са-
Іди до нас сюди, іди, будеш розповідати тут з нами про свого дідуся. Давай, сідай біля нас, розказуй.
Мій дідусь – голова територіальної самооборони, від якої і від себе особисто я закликаю усіх небайдужих підтримати наших воїнів-захисників, щоб якнайскоріше запанував мир і спокій в Україні. На мою думку, бійцям на фронті потрібна не лише матеріальна допомога, але й моральна. Тому учні нашої школи бережно складали у коробки з речами і продуктами свої малюнки і листи. чотирнадцятого лютого ми знову відправили нашим друзям валентинки, листи і малюнки і подякували за їхню мужність і сміливість.
І я вам також дякую за, за вашу мужність і сміливість, те, що ви прийшли і так допомагаєте нашим військовим.
Найціннішою є солдатська дружба, бо вона виміряна часом, вчинками, подіями. Так говорить мій татусь, Удот Вадим. Він танкіст і служить у лавах Збройних сил України. Також особливо приємно розповісти про дружбу нашої школи з, укра... з українськими військовими, які перебувають у пеклі війни. Гордість Солонцівської школи, у якій я навчаюсь, прапор третього батальйону «Фенікс» сімдесят дев'ятої аеромобільної десантно-штурмової бригади. Цю реліквію нам особисто вручив Володимир Дяченко, Герой України. Пишаємося своїми земляками Бугайовим Сергієм, Ігорем Григоровим, Ступчиком Дмитром. Ми переконані, що підтримка української армії – це справа честі кожного, хто хоче, щоб, щоб скінчилась війна і наступив мир. Якщо твердіш хода в солдата, дзвінкішим буде сміх дітей. Словом і ділом підтримуємо своїх захисників. Слава Україні!
Героям слава! Боже, я дякую вам за те, що ви ось так згадали усіх, усіх поіменно, тих героїв, які а, захищали ціною власного життя а, свою маленьку батьківщину і Україну. Я знаю, що ви навіть е, зібрали кошти для військових, так? Робіть свій внесок. Ось так, ви великі молодці, я вам дуже дякую. Хочу сказати, що ваш приклад е, і вас повинні наслідувати не лише ваші однолітки, а й багато хто із дорослих. Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. І хочу сказати, що е, діти завжди кажуть істину і дуже боляче сприймати такі слова від дітей. Я водночас приємно, що вже в такому віці вони усе розуміють по-дорослому. Альон, я хочу передати тобі слово. Знаю, в тебе в студії зараз сидять дорослі. Як вони сприймають ці слова дітей?